Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Почав цей день на Донеччині разом з нашими воїнами, разом з головкомом Сирським та новим командувачем Об'єднаних сил генералом Гнатовим. Представив сьогодні офіційно Андрія Гнатова усім, хто відповідає за оборону на Донеччині. Це людина молода, але знання фронту, досвід у нього саме такий, як потрібний. Завдання для генерала Гнатова очевидно – знищувати окупанта і берегти, дуже важливо, якнайбільше життів наших воїнів. Разом з главкомом сьогодні заслухали доповіді безпосередньо з позицій. Був радий особисто побачити і подякувати нашій сто десяту бригаду та сорок сьому бригаду. Абсолютно героїчні, результативні хлопці. Подякував нашим бойовим медикам, хлопцям, дівчатам, які роблять найважливіше – стабілізують поранених, рятують, максимально підтримують. Дуже зворушливо бачити таку відданість і бажання допомагати. Провів тут, на Донеччині, нараду щодо безпеки та підтримки людей, детальну нараду. Багато питань і по забезпеченню життя, це вода, це соціальні питання, евакуація, і по допомозі обороні, по відновленню житла. Вдячний кожному, хто дійсно на сто відсотків все робить, щоб наша Донеччина вистояла. І буде окрема розмова в Києві, зокрема з урядовцями, які повинні бути і тут, і в інших місцях поблизу фронту, в складних громадах, де людям потрібні негайні рішення. Рішення, яких просто з Києва не видно. І був здивований, що деякі профільні урядовці не були тут по півроку і більше. Буде серйозна розмова і буду робити щодо них відповідні висновки. Слава Україні!